І всім привіт, з вами я, Bokcik_TV, і сьогодні зі мною Ен Влад, Violet Dragon і SuperTiger.
Всем привет.
Всем привет.
Violet Dragon буде погано чути. <laughs> Violet Dragon буде погано чути, так що у неї поганий мікрофон. І сьогодні ми будемо грати, як вам сказати, ну, міні-ігру, що коли, коротше, ігр...
За мной Влад идет, он меня что, хочет убить?
<laughs> що ігроки пригають, а чел, коротше, кидає в них ножики.
Я просто играю.
Сам прикол заключається, щоб не прибили.
Я
Так, а де всі? Хто murder? Ага. Хто murder?
Я не
Так, стоп игра, стоп игра. Стоп игра, Влад, чекай. Коротше, Влад, ти дивись, ти в нас будеш кидати ножики, а ми маємо так пригати.
Да, я хотела.
Поняв?
Если что, я первый беру пистолет.
Да. Все, раз, два, три, поїхав. У, не можу, не попало. Мені ще, коротше, треба змон...
Поехали.
Так. Коротше, со... О!
Я, я первый беру пистолет.
Да. Так, мінус мо... е, на Violet Dragon. Нас могло бути більше. Sorry, що нас так мало, бо як його там? Моя сестра вийшла, бо в неї там проблемки стались. Ай, блін. Все, SuperTiger вийшло. Я от можу вам ніки їх показати. Подивіться. І все.
Что за спойлеры в Супертайгер? А. Э,
Так, коротше, я надію, що я сьогодні буду хоч один раз мардером. До речі, sorry, що у мене може бути погано чути. Так що.
Дивіться, дивіться, дивіться.
Що? Sorry, що мене може погано чути, так що, бо я скачав одну програмку, де можна стрімити. Бо на іншій програмці я ще не міг стрімити, а от ця мені підходить, я, ви бачили мій стрім. Надіюсь. І от сьогодні ми будемо грати.
Лови мячик, guys. Стой, кто-то бесил, лови мяч. Еее.
Так, раунд почався я.
Так, стой, идите туда, где
Мардер! Я знову.
Е, Надя, Надя, ти поставила на дванадцять хвилин?
Я не увидел.
Надя, постав на дванадцять хвилин.
Я знову на двох. Я...
Идите вот то место, где на видео было.
Е, так, ходіть сюди, всі сюди йдемо, всі сюди йдемо.
Ладно.
Так і так. Е, тик-тик-тик-тик. Тик-тик-тик-тик. Все, ходіть.
Я знаю, куда.
Все, давайте. Влад зараз, Влад зараз ножики.
Ладно, опять
Все, раз, два, три. Поїхали. У. Не попадеш, не попадеш. О, Настя, Настя мене спасла.
О, Господи.
Так, так, так. О! Мінус.
Ой-ой, я испугался.
Супер снайпер від Влад, від Саші. Ай-яй-яй. У нас тепер.
Ой, Саша, стреляй!
Е... А, у мене shift включений. Чекайте, я забув, коли shift у мене не туди стріляє. Я виграв. <laughs> Єй. Я виграв, бо я саме, можна сказати, останній залишився. Я хочу попробувати за Мардера грати. Так. До речі, я щось не розумію, але е, у всіх гра... тих, хто грає в Мардер, е, куча багів. От тут карта, наприклад, не висвічується, а взагалі у Нікілса е, шапки чогось сірі і, і оті роги теж сірі. Не розумію, що за прикол. О, ще оті окуляр теж. Так. М. Якщо ви хочете поучаствувати в наших, до речі, відео, просто напишіть свій нік, і ми приймемо. М.
Да я знову Мардер.
Я шериф! Ходіть на вулицю, ходіть на вулицю, так буде цікавіше.
Мало ест, ну побольше.
Так. Все, давайте. Давай, поїхали. Дун-дун-дун. Опа. А, понятно, куди він тільки стріляє. Ой, блін, у мене тут все приходить. О, в мене що зависає. Мінус Настя. Ай-яй-яй. Настя, куди ти прям до нього йдеш? Пору. Я надію, що я виграю, я виграю, я виграю. Тик-тик-тик. Все.
А, така.
Я знову виграв. Єй.
Какой
Маленька перерва. Коротше, заходіть в наш клуб. Тут ми можемо переписуватись, Bokcik_TV, всіх буду чекати. І дивіться далі відео. Так, все, я вернувся. Е, коротше, я два раунди пропустив, бо <clears throat> в мене там сталися маленькі проблемки, я мав там щось робити.
Ой,
Ой, Настя! Ну, у нас Настя Мардер. Коротше, а, а де ми будемо грати? А де, де ми будемо грати взагалі? Давайте тут будемо.
вот
О, стоп, а, Надя, а ти де? Надя, ти де?
Так, девушка.
М, а д- На, я знаю одне прикольне місце, де можна зняти, а тільки мені треба знайти.
Я знаю только что такую игру прикольную зайти.
Так, треба. Давайте одну штучку пограємо, секунду. Ладно. Коротше, сталися маленькі проблемки. У нашої Violet Dragon, коротше, вилетіла одна штучка, і вона не зможе нам грати. Так, ми будемо троє. Давайте, поїхали. Раз, два, три.
Э,
Е... Ай, бля. Влад виграв. Блін. Ладно, давайте останній раунд, так і будемо прощатися. Типа, е, вона- вона є в ігрі, але вона, походу, не зможе грати. Ладно. Так, нам треба знайти карту.
ага.
А, ні.
Я еще один написал.
А, ні, вона є в карті. Вона є. Так. Ем... <laughs> Баба Інна. Карта вже вибралась. Так, і я.
Эй, ура!
Надя Мардер?
А, давайте вот тут, где камин. Я буду стоять и поджариваться.
А, стоп, а де ти будеш?
Нет, нет, тут кресло тут заставлено.
Е...
Тут заставлено. Давайте вот тут, э, вот тут, вот тут, вот тут.
Ні, отут де Настя, де Настя тут? На... Влад, ходи до нас.
Окей, окей. Вот давай, да.
Давай. Ра... Раз.
Бери пистолет, Настя. Бери пистолет из рук, пожалуйста. Говорю, бери пистолет.
<laughs> У нас тут. Я не включив! Ай, ёшкин кот. Так, кер... Так, коротше, у мене, я не знаю, чи ви могли почути. Е, коротше, у мене забув зажати паузу, і ми граємо останній раунд.
Хорошо.
Так, поїхали. О, все, поїхали. Тик-тик.
Ой, я на лавку залезла как-то. Вот сюда залезла.
Так-так-так.
Ой, на лавке. Ой, уже не на лавке. Сейчас меня Настя съест.
Ай-яй-яй-яй-яй, я не хочу померти. В, в раунді, який не записався, я там зайняв перше місце.
На лавочке, да.
А от тут уже я не знаю, чи займу.
Да-да-да.
Тик-тик-тик. Не пригаємо по всій карті аж.
А, я да. Да, да, да.
Поки нікого, поки ще нікого не вбили, ми тут гуляємо.
А,
А ми гуляємо, а ми гуляємо.
Выходить близко нельзя.
А ми гуляємо, а ми гуляємо.
Да, я по травке.
Так, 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 так. О, все, мінус Надя.
Как хотела сказать.
Эхе-хе, мінус Надяс. Так. Влада хочуть вбити. О! Майже попали. Ле-ле-ле-ле-ле. Ей, Влад, не чесно, тільки за стінкою ховатись. О! Мені здається, в мене. О! В мене ножик, типу, такий, як крізь стін проходить. Ну, крізь мене проходить. <clears throat> Чи мені здається? <laughs> Влад, хватить за стінкою ховатися. О! Ну, ножиками майже не попадають. Ой! О! А я вот так. А я вот так. А я вот так. А я вот так. <laughs> Настя, давай! Єй! Саша виграв. О! Ой! Ой-ой-ой! Я, я погано граю з телефона!
Да, э, Саш, тебе капут. Я не считается, можно только бросать.
Я граю погано з телефона. Куди?
Нельзя, значит, значит.
Так. Дякую за просмотр. З вами був Ен Влад, SuperTiger і е, Violet Dragon. Всем пока-пока.
Пока.
Пока, пока.